Електронний військово-обліковий документ – це цифровий документ, який містить всі необхідні дані з єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Його можна сформувати самостійно декількома способами. Перший з них – це через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста, який був один із методів оновлення військово-облікових даних. Згідно з інформацією від Міноборони, електронний кабінет реалізований у форматі мобільного застосунку «Резерв Плюс». Другий спосіб – це через єдиний державний веб-портал електронних послуг «Дія», але саме за допомогою браузера, оскільки в мобільному застосунку ця функція на сьогоднішній день не реалізована. Формування та відображення здійснюється автоматично за умови наявності в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів відомостей про вас. Також у електронному військово-обліковому документі відображається унікальний електронний ідентифікатор у вигляді QR-коду, який обов'язково має бути придатним для сканування. І найголовніше, що відповідно до пункту 9 постанови Кабінету міністрів номер 559 військово-обліковий документ у електронній формі, у тому числі роздрукований, і військово-обліковий документ у паперовій формі мають однакову юридичну силу. Тож ви спокійно можете надавати його на вимогу уповноважених працівників ТЦК та поліції. Друзі, знайте свої права та користуйтеся ними. А якщо вам потрібен надійний юридичний захист, звертайтеся до нашого клубу юридичного захисту водія.